Стар-Сіті, Західна Вірджинія, маленьке містечко, де всі знають одне одного, а вечори здаються тихими і безпечними. Саме тут, серед зелених пагорбів і вузьких вулиць, народилася дівчинка, чиє ім'я згодом шокувало всю країну. Скайлар Ніс з'явилася на світ десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у родині Мері та Дейва, єдина донька, їхня гордість і надія. Вона росла у будинку з білим парканом, де кожен куточок був просякнутий любов'ю та турботою батьків. Змалечку Скайлар вражала всіх своєю допитливістю та впертістю, вона світилася зсередини. У школі вона легко заводила друзів, любила читати, мріяла стати адвокаткою або журналісткою. Її стосунки з батьками були особливими. Щовечора вони обіймалися на прощання, навіть коли вона вже була підлітком. Скайлар росла чесною, дисциплінованою дитиною, яка ніколи не пропускала уроків і працювала після школи. Вона не була зіркою вечірок, але завжди вміла підтримати розмову і розвеселити інших. У другому класі вона познайомилася з дівчиною на ім'я Шейла Едді, тією, яка змінить усе її життя. Шейла була трохи старшою, теж єдиною дитиною в родині, з яскравим характером і непередбачуваною енергією. Вони миттєво стали нерозлучними, спільні ночівлі, прогулянки, таємниці, усе, що притаманне щирій дитячій дружбі. У дві тисячі десятому році дівчата разом пішли до старшої школи, де познайомилися з третьою, Рейчел Шоуф. Рейчел мріяла стати акторкою, співала в церковному хорі та походила з заможної релігійної родини. Так народилося тріо – Скайлар, Шейла і Рейчел, зовні нерозлучні, як сестри, всередині все складніше. Поступово дружба стала токсичною, Шейла домінувала, Рейчел коливалася, а Скайлар усе частіше мовчала. Їхні стосунки почали змінюватися, непомітно, але неухильно. І ніхто ще не підозрював, чим усе закінчиться. Скайлар залишалася у центрі бурі, яку сама ж і не могла розпізнати. Вона довіряла тим, хто вже не довіряв їй. З часом у стосунках між дівчатами з'явилися тріщини. Раптові зміни настрою, ревнощі та конкуренція стали помітними. Скайлар почала почуватися зайвою, її витісняли з планів, розмов, навіть зі спільних фото. Шейла і Рейчел часто вдягалися однаково, залишаючи Скайлар осторонь, як символічно, так і буквально. Вони насміхалися з неї, робили пасивно-агресивні зауваження, але все ще називали це дружбою. Скайлар усе частіше писала у Твіттер загадкові пости, натякаючи на зради та таємниці, які вона знає. В одному з твітів вона написала: «Я б розповіла всім усе, що знаю, а знаю я багато».
Її повідомлення ставали дедалі темнішими, наповненими болем, злістю і розчаруванням. Проте вона все ще не поривала стосунки з Шейлою, ніби надіялася, що щось зміниться. Шейла ж тим часом ставала дедалі жорсткішою, агресивною, маніпулятивною, непередбачуваною. Друзі та знайомі зауважували, що саме Шейла мала над дівчатами дивний вплив. Рейчел змінювалася. Раніше спокійна і стримана, вона ставала нервовою, легко зривалася. Її батьки відчували, з донькою щось не так. Вона стала закритою, уникала розмов про Шейлу. Між тим дівчата почали обговорювати на уроках гіпотетичні способи вбивства, ніби в грі. Одна з учениць почула, як Шейла і Рейчел говорили про те, як позбутися тіла. Коли вона розповіла про це Скайлар, та лише знизала плечима, вони просто жартують. Але це були не жарти. Це був перший тривожний дзвінок, який ніхто не сприйняв серйозно. Навіть у звичайних розмовах Шейла і Рейчел питали одне одного, ти б краще утопилась чи задихнулася? І попри всю цю дивну поведінку, трійця продовжувала проводити час разом, ніби нічого не сталося. У дві тисячі дванадцятому році Скайлар уже працювала в місцевому фастфуді Вендіс після школи. Старана, пунктуальна, завжди ввічлива. Вона мріяла вступити до хорошого коледжу, заробляла на майбутнє і ніколи не дозволяла собі пропускати роботу. Сімейні вечори залишались для неї святими, вона поверталась додому, вечеряла з батьками, ділилась подіями дня. Її батько Дейв згадує, Скайлар завжди приходила, обіймала мене перед сном, навіть у шістнадцять, завжди. У соцмережах вона виглядала як звичайна дівчина, селфі, жарти, фото з друзями, як у всіх підлітків. Та між рядками починала проступати тривога. У її постах ставало більше сарказму, роздратування і самотності. Деякі твіти звучали як заклики на допомогу. Вона писала, що люди навколо фальшиві і що вона втомилася терпіти. Скайлар переживала конфлікти, які ще не вміла назвати словами, лише натяками у дописах і напівусмішках. Вона не казала прямо, але читачі могли здогадатися, хтось поруч став для неї джерелом постійного болю. Її фото з Шейлою та Рейчел ставали дедалі рідшими. Усе частіше вона з'являлась сама або з іншими людьми, хоча ззовні все виглядало мирно, Скайлар відчувала себе покинутою у найважливішій для неї дружбі. Шейла і Рейчел продовжували спілкуватися, публікували спільні фото, без Скайлар, без пояснень. Після однієї поїздки на пляж Скайлар повернулася зовсім іншою, мовчазною, напруженою, відстороненою.
Там, під час вечірньої пиятики, вона стала свідком інтимної сцени між Шейлою та Рейчел. Це стало поворотним моментом. Її виключили з тріо, повільно, але безповоротно. Шейла відверто ігнорувала її, Рейчел, мовляв, уникала погляду, ніби соромилася чи боялася щось сказати. Для Скайлар усе це було боляче і незрозуміло, вона втрачала тих, кого вважала найближчими. Проте вона все ще намагалася повернутися в цю дружбу, знайти шлях назад, бо вірила, що це лише фаза. У червні дві тисячі дванадцятого року Скайлар поїхала з Шейлою на тиждень до Міртл-Біч. Це була остання спроба врятувати їхню дружбу. Поїздка завершилась суцільними сварками. Скайлар повернулася втомленою, ображеною і остаточно спустошеною. Після цієї поїздки Шейла вперше сказала Рейчел: «Скайлар має померти». Це звучало моторошно, але ні для кого з них це не було жартом. Підліткові ігри перейшли в зону небезпечних фантазій. Свідки згадували, що на уроках дівчата говорили про смерть, тіла і навіть обговорювали засоби вбивства. Вони питали однокласників: «Ти б краще вмер від пострілу чи задихнувся?» І це повторювалося не один раз. Одного разу Рейчел сказала вголос: «Я б не проти, якби вона померла». Шейла кивнула, не сміючись. Ці сигнали були тривожними, але ніхто не міг уявити, що підлітки насправді планують реальний злочин. Скайлар тим часом продовжувала жити звичайним життям, працювала, планувала навчання, готувалася до літа. Вона й гадки не мала, що її найближчі подруги уже обговорюють, коли і як саме її не стане. План був жорстоким у своїй простоті – запросити на нічну поїздку, завести у безлюдне місце і вбити. Вони підготувалися, купили ножі, взяли лопату, запасний одяг і відбілювач, усе для чистої справи. І водночас поводилися як завжди, писали повідомлення, планували прогулянки, обіймали її при зустрічі. Скайлар не могла бачити фальші, вона все ще вірила в краще, як багато довірливих підлітків. Ввечері п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року вона повернулась додому з роботи, обійняла батьків і побажала на добраніч. Це була остання ніч, коли її бачили живою. Вона залишила записку, відчинила вікно і вилізла на двір. Шейла і Рейчел вже чекали в машині, нібито для нічної поїздки, як вони робили раніше. Скайлар сіла в авто, нічого не підозрюючи. Попереду дорога в темряву, з якої вже не було повернення. Вони рушили знайомим маршрутом, виїхали за місто і звернули на віддалену односмугову дорогу. Скайлар сиділа на задньому сидінні, сміялася, говорила з дівчатами. В повітрі не було і натяку на небезпеку. Вони зупинилися на узбіччі, вийшли з машини, нібито щоб подихати свіжим повітрям і поговорити під зорями.
Коли Скайлар нахилилася до авто за запальничкою, Шейла і Рейчел синхронно порахували до трьох і напали з ножами. Удар за ударом вони ховали ножі під худі і тепер вивільнили всю накопичену злість, з якою планували цей момент. Скайлар намагалася втекти, але Рейчел повалила її на землю. Вона ще боролася, поранила Рейчел у ногу, але сили були нерівні. Вони вдвох утримували її, продовжували завдавати ударів, поки вона не змогла більше чинити опір. У свої останні хвилини Скайлар прошепотіла лише одне слово «Чому?» і отримала лише тишу у відповідь. Шейла та Рейчел стояли над тілом мовчки, спостерігаючи, як згасає життя тієї, кого ще недавно називали подругою. За планом вони мали закопати тіло, та земля виявилася надто кам'янистою, лопата не пробивала її. Тоді вони перетягли тіло до великого дерева, накрили гілками і камінням, сподіваючись, що ніхто не знайде його. Вони помились в струмку, витерли руки рушниками, переодяглися, а закривавлені речі викинули подалі від місця злочину. Телефон Скайлар, вимкнений і непримітний, залишився поруч із тілом. Мовчазне свідчення того, що сталося. До ранку обидві вже були вдома. Шейла у своєму ліжку, Рейчел у ванній, обробляючи поріз на гомілці. Коли батьки Скайлар прокинулися, вони подумали, що донька досі спить. Але кімната була порожня, двері зачинені зсередини. Його тривога наростала. Він обійшов будинок і побачив вікно. Лавка під вікном і прочинена рама. Це був явний знак. Скайлар вночі вибралася з дому, як це бувало раніше. Дейв одразу подзвонив Шейлі. Вона сказала, що говорила з Скайлар десь опівночі, але не бачилася з нею. Через годину мати Мері також повернулася додому. Водночас подзвонив менеджер з Вендіс, Скайлар не прийшла на зміну. Це стало останнім підтвердженням. Донька зникла. Родина подзвонила в поліцію, але реакція була холодною. Поліцейський, переглянувши камери відеоспостереження, побачив, як Скайлар сідала в машину, і припустив, що вона втекла. Відеозапис не перемотали далі, тож не помітили, що саме Шейла була за кермом тієї ночі. Машину помилково ідентифікували як ес ю ві, хоча це був седан Шейли, деталь, яка могла б змінити хід подій. Шейла з матір'ю навіть прийшли допомагати шукати Скайлар. Вони стукали у двері сусідів, нібито хвилювались. Вони розпитували, чи бачили ви її, вона була тут? Це виглядало щиро, як турбота, але це була гра.
Шейла трималась упевнено, жартувала з поліцією, розповідала, як добре знала Скайлар. Її поведінка не викликала підозри. Поліцейські тоді ще не здогадувалися, що в розмовах Шейла називала їх своїми новими друзями з Еф Бе Ер. Водночас Рейчел, на відміну від Шейли, почала стрімко втрачати контроль. Вона ставала нервовою і замкненою. Вона уникала родини Скайлар, не відповідала на повідомлення, намагалася втекти від будь-якої згадки про подругу. Її мати зауважила глибокий поріз на носі. Рейчел пояснила, що це нещасний випадок, і тема була закрита. У поліції не було підстав для ордера чи арешту, вони могли лише допитувати, збирати суперечливі свідчення. Але щось у їхніх історіях не збігалося, і головне, обидві дівчини повторювали деталі аж надто дослівно. Минали дні. У поліції не було доказів викрадення, тож офіційно Скайлар вважалася добровільно зниклою. Через цей статус не оголосили Ембер Алерт, адже вважалося, що вона сіла в авто добровільно. Родина була в розпачі. Мері Ніс почала публікувати пости у Фейсбук, закликаючи допомогти знайти доньку. Дейв розвішував плакати, об'їжджав околиці, розмовляв з усіма, хто бодай щось міг бачити тієї ночі. Шейла поводилася як зразкова подруга, приходила до Нісів, вдавала співчуття, розпитувала про хід розслідування. Вона навіть роздавала листівки з фото Скайлар, і це ще більше вводило всіх в оману. Поліція застерегла родину не розповідати Шейлі деталей, її поведінка почала викликати підозри. З того моменту Шейла почала діяти обережніше, передавала питання через знайомих, уникала прямого контакту. Водночас Рейчел стрімко втрачала рівновагу. Вона замкнулась у собі, почала відмовлятися від навчання. У школі почались ширитись чутки, хтось говорив, що Скайлар могла передозуватись, інші, що її десь покинули. А поки версій ставало більше, докази залишались нульовими, жодних зачіпок, жодних новин, лише мовчання. Родина звернулась до поліції штату, ті погодились підключитися і почали перевіряти електронні дані дівчат. Врешті слідчі отримали ордери на облікові записи Шейли та Рейчел і знайшли перші тривожні нестиковки. Часові відмітки на камерах не збігалися з тим, що розповідали обидві дівчини. Їхні телефони показували інше місце знаходження вночі зникнення, ніж вони стверджували під присягою. Але і тоді це ще не було достатньо. Без тіла, без свідків, без речових доказів справу не можна було зрушити. Осінь змінилася на зиму, а слідство залишалося у глухому куті. Але Рейчел вже не могла витримувати мовчання. Вона посварилася з батьками, зачинилася в кімнаті, спробувала покінчити з собою і потрапила в психіатрію.
Після психіатричної госпіталізації Рейчел перестала мовчати. третього січня дві тисячі тринадцятого року вона погодилась на новий допит. Вже на перших хвилинах вона вимовила шокуюче зізнання: «Ми зарізали її». Слідчі були приголомшені, вони перепитували, уточнювали, але відповідь залишалася одна – Скайлар мертва. За словами Рейчел, усе сталося так, як і підозрювали. Вони заманили її в авто, відвезли за місто і вбили. Коли поліція запитала, чому, Рейчел розгублено відповіла: «Ми просто більше не хотіли бути з нею друзями». Це було моторошне, беземоційне пояснення. Справжній мотив залишався поза межами логіки та моралі. Рейчел погодилася показати місце злочину. Вони вирушили до лісової дороги, де тіло було заховане. Але земля була вкрита снігом. Дівчина не змогла точно вказати місце, де залишили Скайлар. Пошуки довелося відкласти, слідчі чекали, поки зійде сніг. Тим часом вони готувалися до наступного кроку. Поліція вирішила встановити прослуховування у кімнаті Рейчел і змусити її зустрітися з Шейлою. Але Шейла була обережна. На записі вона нічого не сказала, що могло б слугувати доказом. Через два тижні, шістнадцятого січня, слідчі знову повернулись до лісу, цього разу з кінологами та спеціальною технікою. Один з кінологів, підіймаючи джі пі ес-трекер, випадково побачив кістки під шаром гілок і снігу. Майже через шість місяців після зникнення Скайлар її тіло нарешті було знайдено. Встановлення особи зайняло ще кілька тижнів. Лише тринадцятого березня тіло офіційно ідентифікували як Скайлар Ніс. Судмедексперти нарахували понад п'ятдесят ножових поранень. Смерть була надзвичайно жорстокою. Попри це, офіційні деталі залишалися закритими. Родина не одразу дізналася весь жах, який пережила їхня донька. Шейла дізналась, що тіло знайдено. Вона не зламалась, лише опублікувала дивний твіт. Життя іде далі. Після зізнання Рейчел поліція зосередилась на головній цілі – притягнути Шейлу Едді до відповідальності. Але без прямих доказів і з мовчазною співучасницею зробити це було не так просто, як здавалося. Шейла все ще поводилася вкрай обережно, вона знала, що поліція підозрює її, і намагалася не залишати слідів. Слідчі провели обшук її дому, вилучили всі ножі, жорсткі диски та навіть сам автомобіль. Вони також опитали друзів, вчителів, сусідів, збирали мозаїку, яка поступово складалася в одну картину. Тим часом Рейчел залишалася на волі, хоча офіційно її статус був уже змінений на підозрювану.
першого травня дві тисячі тринадцятого року вона добровільно здалася владі і офіційно визнала себе винною у вбивстві Скайлер Ніс. Вона уклала угоду з прокуратурою, визнання провини в обмін на зменшення терміну та співпрацю у справі. Прокуратура погодилась рекомендувати двадцять років за вбивство другого ступеня, якщо вона свідчитиме проти Шейли. Цей крок був вирішальним. Тепер у держави був ключовий свідок, яка могла підтвердити участь Шейли. четвертого вересня дві тисячі тринадцятого року Шейлу Едді заарештували прямо в ресторані Крекер Берел, де вона вечеряла з матір'ю. Вона виглядала шокованою, намагалася триматися спокійно, але в її очах було щось нове – страх. Обвинувачення включали вбивство, викрадення і змову з метою вчинення тяжкого злочину. У перших засіданнях суду Шейла заявила, що не визнає себе винною, попри всі свідчення Рейчел. Її поведінка на слуханнях була дивною. Вона постійно озиралась, стискала руки, ховалась за адвоката. Та чим ближче був основний процес, тим помітніше вона ламалася, тиск ставав нестерпним. двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року, прямо перед початком повноцінного суду, Шейла раптово змінила свою позицію. Вона визнала себе винною у вбивстві першого ступеня, за це отримала п'ятнадцять років до довічного ув'язнення. Під час слухання суддя чітко запитав, чи ви визнаєте себе винною, бо справді скоїли цей злочин. Шейла відповіла: так, сер. Цей момент назавжди закарбувався у пам'яті батьків Скайлар, офіційне визнання, яке вони чекали понад рік. Вирок був суворим, але не остаточним. п'ятнадцять років до довічного ув'язнення з можливістю умовного звільнення. Це означало, що одного дня Шейла може вийти на волю, і саме цього батьки Скайлар боялися найбільше. Її батько Дейв пообіцяв бути присутнім на кожному слуханні з умовно-дострокового звільнення, щоб не дати їй вийти. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Рейчел також була засуджена. Вона отримала тридцять років за вбивство другого ступеня. За угодою вона мала право подати на умовно-дострокове звільнення після десяти років. Термін почав відлік. Обидві відбувають покарання в Лейкінському виправному центрі Західної Вірджинії у різних корпусах. Батьки Скайлар неодноразово виступали публічно, закликаючи до суворішого покарання за злочини неповнолітніх. Для них не існує прощення, лише безкінечні почуття втрати та гірка справедливість, що прийшла надто пізно.
Вони також подали цивільний позов проти матерів Шейли та Рейчел, звинувачуючи їх у недогляді за доньками. Справу не довели до суду, сторони уклали угоду. Компенсація у п'ять мільйонів доларів, які, ймовірно, ніколи не будуть виплачені. Суспільство було шоковане. Мотив, який пролунав в залі суду «ми більше не хотіли з нею дружити», не піддавався осмисленню. Журналісти писали про вбивство без причини, про моральний вакуум, у якому могли вирости ці дівчата. У школах Західної Вірджинії почали проводити тренінги для вчителів, як виявляти ранні ознаки соціальної ізоляції та насильства. Справу Скайлар Ніс вивчають у кримінологічних програмах США як приклад злочину без явного мотиву. Багато хто досі шукає відповідь, що саме змусило двох, здавалося б, звичайних дівчат піти на вбивство. Це питання залишається відкритим навіть через роки, навіть після вироків, навіть після усіх слів у залі суду. Через роки після трагедії ім'я Скайлар Ніс продовжує звучати в ЗМІ, статтях, кримінальних подкастах і шкільних лекціях. Вона стала символом того, якими небезпечними можуть бути маски дружби, особливо у підлітковому віці. Ця історія не лише про жорстоке вбивство, а й про сліпу довіру, яку зрадили у найстрашніший спосіб. Скайлар вірила людям поруч, вона не бачила, як за усмішками крилася рішучість на вбивство. Історія про неї – це застереження для підлітків, батьків, вчителів, про те, як важливо вчасно помічати сигнали, про те, що дружба – це не завжди безпечно, і що справжня небезпека іноді живе зовсім поруч. Шейла Еді та Рейчел Шоуф позбавили життя людину, яка довіряла їм без залишку, без жодного логічного мотиву. Але пам'ять про Скайлар не стерлася. Її батьки борються і досі, щоб ця історія більше ніколи не повторилась. Якщо ця історія зворушила вас, поділіться нею з іншими. Нехай ім'я Скайлар стане уроком, а не просто трагедією. Підпишіться, якщо вам близькі подібні історії, адже ми досліджуємо темряву, щоби краще берегти світло. І як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.